Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився заключний матч відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Група D. Збірна України у себе номінально вдома. У Польщі команда приймає збірну Ісландії. Друзі, два нуль. Україна перемагає, переможні м'ячі Олександра Зубкова та Олексія Гуцуляка принесли збірній Україні другу цінну перемогу. Ну, давайте про все по порядку. Збірна України, Сергій Ребров. Головний тренер команди, чотири п'ять один. Ось така стартова одинадцятка української збірної. Анатолій Трубін в воротах, да. Пара центральних Микола Матвієнко, Ілля Забарний, Віталій Миколенко, Юхим Конопля по флангах. Руслан Малиновський, Іван Калюжний, Єгор Ярмолюк. Трійка півзахисників. Латералі Олександр Зубков, Віктор Циганков і Владислав Ванат у нападі. Це стартова одинадцятка України. Ісландія, Гьонлойксон. Головний тренер команди, чотири три три, стартова одинадцятка Ісландії, Олафсон в воротах. Пара центральних захисників Інгасон Магнусон, Полсон Еллертсон по флангах, Юханнесон, Харальдсон, Гюдмунсон. Трійка півзахисників. Вільямсон, Торстейсон, Гудьонсен у нападі. Друзі, давайте про сам футбол давайте говорити. Перед початком, до речі, друзі, даного матчу а, була ось така ситуація у даній групі. Ну, французи, було вже зрозуміло, що з першої позиції виходять далі, Азербайджан. Четверта команда. В Азербайджану вже а, не було жодних математичних шансів. Єдина інтрига була одна: хто буде другою командою в групі? Україна чи збірна Ісландії? Ісландці були на другій позиції. Перед початком даного матчу Україна була третьою, в обох команд було по сім очок. Ісландію влаштовувала два результати, ну, перемога, само собою, і нічия. Україні виключно потрібно було перемагати. Україна дуже сильно сподобалась мені, особливо на стартових хвилинах. Було видно, що команда Сергія Реброва заряджена. І матч, знаєте, друзі, багато, да, друзі, знаєте, дуже багато було боротьби на футбольному полі. Ісландія, Україна. Прям дуже здорово команда нав'язувала свою боротьбу. В принципі, як таких, то, знаєте, моментів все-таки не було у першому таймі. Якщо ось беремо статистику, то по володінню п'ятдесят один на сорок дев'ять, по ударах сім чотири, перевага України один нуль за ударами в площину, перевага України.
Е, жодної гольової нагоди таки не було. А, ну і двісті тридцять чотири передачі зробила Україна, сто вісімдесят дев'ять з них були точними, і точність передач у першому таймі у збірної України складає вісімдесят один відсоток. Ну, ісландці віддали майже стільки ж, двісті двадцять три, но сто сімдесят чотири з них були точними і сімдесят вісім відсотків точності самих передач. Ну і е, бачимо, що ікс джі серед ударів у площину нуль точка вісімдесят шість України. А так, ну ось, да, дуже багато було боротьби якраз то безпосередньо у першому таймі, але Україні потрібно було здобувати. Друзі, ну і відповідно, да, Україні потрібно було, відповідно, тільки перемагати. Ось бачимо, що Роман Яремчук, Микола Шапаренко, Олексій Гуцуляк вийдуть для підсилення атаки. Ну, потім вже наприкінці ще вийде Сваток, ну і ще там Єгор Назарина вийде. Гудмунсон, Гудінсон, Томасон, да, будуть в Ісландії. А другий тайм був куди цікавішим, і справді, да, Україна додала, додала Україна і динаміки, і відчувалось, да, те, що команда Сергія Реброва, і справді команда завелася не на, не на жарт, збірна України розпочала створювати просто реальні моменти біля воріт збірної Ісландії. Ну, хоча довгий час також, знаєте, було дуже важко українській збірні десь і підійти до штрафного майданчика суперника. Ісландія дуже здорово захищалась. Ну, в Україні, друзі, все-таки, а, ну, все-таки Україна розпочала додавати. І, ви знаєте, довгий час збірна України таки не могла пробити оборону збірної Ісландії. Але, ви знаєте, ось пригадується супермомент у збірної України, коли Віктор Циганков, якщо не помиляюсь, Віктор Циганков дуже здорово на правому фланзі. Циганков виконує подачу, Роман Яремчук, удар головою! Воротар Ісландії парирує удар Роми, добивання! Не забиває Роман Яремчук. Неймовірний момент був у національної збірної України. До речі, ви знаєте, до моменту Роми Яремчука, на вісімдесят другій хвилині матчу, якщо не помиляюсь, був на вісімдесят другій, да, хвилині ось був, був ось реальний шанс в Україні. До того ще пригадався мені штрафний в Ісландії, коли хороша пішла подача, удар головою! І Анатолій Трубін, героїчна реакція Анатолія Трубіна. Ось там був просто якийсь неймовірний момент у збірної команди Ісландії. Якщо б Ісландія б забила би, то з великою долею ймовірності саме Ісландія би проходила далі. Україні, ну, відверто пощастило в тому моменті. Відверто. Ну, а потім виникає ось цей момент Романа Яремчука. А, неймовірний був момент у Роми.
А ось Україні, хоч і таки не вдалося забити, але був кутовий. А, був кутовий, друзі. Да, був, друзі, кутовий. З правого фланга, друзі. При цьому ж таки з правого фланга подача. Гуцуляк, головой, скидка на дальню стійку. Зубков Саша абсолютно один удар і гол. Збірна України. Забиває Олександр Зубков. Абсолютно, друзі, один залишається Олександр Зубков. А ну да, друзі, Олександр, абсолютно Саша Абдін опинився на дальній стійці. Друзі, Олексій Гуцуляк, да, також молодець. Саме Олексій Гуцуляк ось так головою робить скидку на дальній стійці. Олександр Зубков забив. Хороша подача, якщо не помиляюсь, до речі, Віктор Циганков цю подачу виконував. І Олексій Гуцуляк головою скидка. І Олександр Зубков. Друзі, і Олександр Зубков у порожні ворота переправляє м'яч з близької позиції в сітку воріт збірної Ісландії. До речі, друзі, стандарт. Саме, друзі, стандарт дає свої результати збірній України. Далі Ісландія намагалася організувати якийсь штурм, ну, в принципі, в Ісландії як таких то моментів все-таки не було. Україна, в принципі, дуже надійно провела останні хвилини. Більше того, п'ять хвилин компенсовує суддя. дев'яносто третя хвилина матчу, Іван Калюжний, Ваня! Дуже здорово Ваня поборовся за м'яч. Здорово, друзі, зіграв Ваня. Чесно, друзі, до речі, справді неймовірний півзахисник Ваня Калюжний. Іван просто потрясаючий півзахисник, і тільки йому, знаєте, доброти. Хочу побажати, пам'ятаємо його дебют проти там Грузії, да? Неймовірно. І тут Іван Калюжний до кінця йде на цей м'яч. М'яч доходить до Олексія Гуцуляка. Є варіанти. Гуцуляк пробиває, там був рикошет і гол забиває. Збірна України забила. Друзі, це був неймовірно важливий м'яч для національної збірної України. Олексій Гуцуляк забиває другий м'яч. І збірна України перемагає збірну Ісландії з рахунком два нуль. Важкий матч, якщо беремо статистику другого тайму, то п'ятдесят чотири на сорок шість по володінню, сім шість по ударах, п'ять два ударів в площину, три гольові нагоди в Україні, шість три за кутовими перевага в Ісландії. Ну і бачимо, що точність передачі сімдесят один відсоток в Україні і вісімдесят в Ісландії.
Ось, по очікуваним голам один точка нуль дев'ять в України, нуль точка шістдесят в Ісландії. Це статистика ікс джі другого тайма. Ну і підсумкова статистика ікс джі один точка п'ятдесят чотири в Україні. В принципі, на свої два м'яча Україна грала в Ісландії нуль точка сімдесят два. І підсумкова статистика п'ятдесят два сорок вісім володіння м'ячем, чотирнадцять десять по ударах, шість два по ударах в площину, десять три за кутовими перевага в Ісландії, шість, друзі, прошу прощення, три нуль за гольовими нагодами. А тут статистика трішки не точна, все-таки. Я більш вам точну статистику казав. Ну, в будь-якому, друзі, випадку. Збірна України перемагає Ісландію, друзі, неймовірно важкий матч. Гол Олександра Зубкова, коли подавав Віктор Циганков і Олексій Гуцуляк головою. Зробив, ну, скидку, да, на дальню стійку, Зубков забив. І Олексій Гуцуляк на дев'яносто плюс третій хвилині пробив, рикошет і гол. Ось Україна перемагає. А, ну і, друзі, якось так. Ну і, друзі, збірна України посідає другу позицію в групі. І це значить, друзі, що збірна України матиме шанс зіграти на чемпіонаті світу. Збірна України буде грати зараз, ну, не зараз, а весною, да? Якраз то ось ці стикові матчі, як це було у двадцять другому році. Ну, пам'ятаємо цей матч. Тоді, тоді Шотландія, Вельс в Україні були. А хто буде зараз, невідомо. А ось. Ну, в будь-якому випадку. Для України шанс поїхати на чемпіонат світу з'являється. Україні доброти, Ісландії доброти, вам, друзі, доброти. Будьте найголовніше щасливі. Всім пока.